У мене на кишенці є от відзначка мого гуртка. Я її ношу на кишенці, це означає, що я виховник. А також білий шнурик. Виховники тільки можуть носити білі шнурики.
Більше впевненості в собі і в тому, що я можу організувати щось, і я не якась там маленька людинка, яка не може це.
У жовтні цього року Олександр Шеметун вдруге став очільником Пластової ради Київщини. Ще 5 років тому він шукав пластове середовище для розвитку своїх дітей, а відтак сам став волонтером.
Долучився, пройшов спочатку базовий ознайомчий вишкіл дводенний, який у нас називається КВДЧ. Потім трохи пізніше пройшов вишкіл виховників юнацьких. Мене зацікавила більш старша вікова група, це діти від 11 років.
На Київщині працюють 16 пластових осередків.
Осередки є у нас дуже старі, такі, наприклад, як Вишгород, осередок, якому цього року ми святкуємо 30 років. Тобто там 30 років вже є пластуни, які були першими на Київщині. Є осередки молоді, які нам тільки засновані, наприклад, цього року, де є ініціативні групи, це декілька людей можуть бути, які хочуть, щоб там була пластова діяльність.
Займаються у пласті близько 600 вихованців. Олександр Шеметун говорить, щороку зростає кількість охочих потрапити до скаутської організації.
Є величезний попит і запит від будь-якої громади, в яку ми їдемо, насправді. Стоять величезні черги, тобто дуже багато батьків хочуть, щоб їх діти так само займалися, виховувалися за пластовим методом. От, на жаль, ми не здатні охопити всіх бажаючих. Тим не менш, ну, от, багато, багато людей постійно звертається.
Пластуни разом із виховниками щотижня збираються на заняття, а ще відвідують безліч таборів, заходів та вишколів. Наприкінці жовтня у Бучі провели триденне навчання з управління проєктами для старшого юнацтва. У ньому взяли участь 30 учасників із різних регіонів України.
Орієнтоване на те, аби спочатку дати теоретичну частину юнацтва, розказати, що таке є проект, чим він відрізняється від процесу, далі які є етапи проекту, що на кожному з цих етапів необхідно робити, аби проект був успішним. Також ми орієнтуємо наших учасників на реалізацію суспільно корисних проєктів.
Максим Дузяк приїхав на вишкіл зі Львова. Він у пласті вже 4 роки і не пропускає жодної події.
Пласт дає дуже класний досвід, такі навички, як виживання в природі, взаємодія з людьми, комунікація, робота в команді, організація якихось заходів, подій, окреслюючи це все, якби сприяє розвитку.
Серед учасників і 16-річний Ростислав Карпенко із Бучі. Він розповідає, долучився до організації ще в 11 років. За цей час отримав нові знання та навички.
В першу чергу, що завжди можна помилятися і, мабуть, більше впевненості в собі і в тому, що я можу організувати щось, і я не якась там маленька людинка, яка не може це.
Пласт – найбільша скаутська організація, що існує вже 111 років. Вона реалізує просту мету – змінити Україну через своїх вихованців, говорить Олександр Шеметун.
Людина, якій закладено правильний ціннісний фундамент, він далі все своє життя присвячує українській справі, в незалежності від того, де він знаходиться. От, і це є задача нашої організації – виховувати таких людей.
Одяг пластунів складається з берету, сорочки, хустки, штанів або спіднички та взуття. А ще вони носять спеціальні відзнаки.
У мене на кишенці є от відзначка мого гуртка. Я її ношу на кишенці, це означає, що я виховник. А також білий шнурик. Виховники тільки можуть носити білі шнурики. І цей гурток називається «Саламандри». Відзначка там спільно намальована нашим гуртком для того, щоб в ньому там є саламандра, є гори, є мандри, якби зашита наша ідея нашого гуртка. Якщо говорити про шлях гуртку, вони проходять рік-півтора, це називається перша проба, для того, щоб коли вони її закінчують, вони могли скласти пластову присягу. Так, після цього юнацтво має право носити таку пластову лілейку.
У перші дні повномасштабного вторгнення Олександр Шеметун боронив Ірпінь. Він доєднався до 114-ї бригади територіальної оборони Київської області. Чоловік вже звільнився зі служби та повернувся до громадської роботи.
Військові дії там суттєво вплинули як на будь-яку громадську організацію. Тут дуже цінно наші старші вихованці, юнацтво, вони підхопили оці справи, які там хтось не міг робити, там був війську, хтось займався іншими волонтерськими проектами. Вони почали організовувати заходи для округи, для Київської області, таким чином, щоб люди не втратили це відчуття єдності спільної.
Восени минулого року вдалося відновити роботу скаутської організації «Пласт» на Київщині. Олександр Шеметун зазначає, планує і надалі рухати місію «Пласту», розширювати осередки із заходу на схід, збільшувати кількість учасників та виховувати нове покоління українців. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Бучі. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».